Мої малята, вітаю вас! Послухайте віршик. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. До нас сьогодні завітала весна чарівниця і пропонує погратися зі звуками. Давайте ми пригадаємо, як ми робимо з вами звуковий аналіз слів. Дітки, ми бачимо сад. Давайте ми з вами проговоримо кожний звук цього слова. С, А, Д. Молодці. Давайте ми з вами ще раз промовимо слово сад. Який перший звук в цьому слові? С. Він приголосний і позначається однією рисочкою. Так, зробили. Сад. Який другий звук ви чуєте? А. Давайте з вами промовимо. А. Який це звук? Так, голосний. І він позначається якою фішкою? Кружечком. Молодці. Сад. Який ви чуєте третій звук? Д. Він теж приголосний і позначається однією рисочкою. Молодці. Дітки, порахуйте, скільки звуків в слові сад. 1, 2, 3. Скільки приголосних? 1, 2. Скільки голосних? 1 голосний. Тепер розберемо слово ліс. Давайте проговоримо кожний звук цього слова. Л, І, С. Малята, ми з вами знаємо, що звуки бувають тверді і м'які. Дітки, приголосні звуки є тверді і м'які.
Давайте викладемо схему слова ліс. Лі, лі. Він м'який і позначається двома рисочками. І він голосний і позначається кружечком. Ліс, с. Він теж твердий і позначається однією рисочкою. Скільки в нас приголосних? Так, один, два. Скільки голосних? Один. Молодці. Дітки, слова складаються із звуків. Звуки бувають голосні і приголосні. А приголосні звуки бувають тверді і м'які. Наша чарівниця Весна дуже задоволена вами. Ви молодці. До побачення. На все добре!